Скажу непопулярну думку: Києву не потрібен бюджет війни. Тільки це думка не моя, а найвпливовішого соратника Порошенка в Києві Володимира Прокопіва. За такі слова його не притягнули до жодної відповідальності. Навпаки, Прокопів насолоджується життям. Це елітна нерухомість, гроші, автівки, а також величезна купа корупційних скандалів. Зараз розповім, як він цього досяг. Цей депутат проголосував за 80% туалетних схем, сумнівних рішень про виділення землі. Але це лише початок, бо правоохоронці оголосили йому про підозру у допомозі ухилянтам виїжджати за кордон. Тоді під егідами гуманітарної допомоги Україну могли незаконно покинути 35 чоловіків призовного віку. Окреме питання до родичів чиновника, адже на них, як з'ясували бігуси, записали чимало квартир та комерційної нерухомості у столиці. Нижче за ринкові ціни і тим більше під час повномасштабної війни, все це у традиційному стилі київської влади. Але, звісно, сам Прокопів усе заперечує та згодом назвав це тиском Офісу президента. Як вважаєте, хто з заступників Кличка вилетить наступним? Пишіть свої відповіді в коментарях, а також підписуйтеся на КиївВладу.